Привіт, водолії! Хотіла сказати, що це таро розклад, і одразу карти посипалися всі. Це таро розклад на вересень. Швиденький, якщо не враховувати, що я гублю карти. Швиденький розклад, три карти будемо витягати. Що вам підкажуть карти і Всесвіт, водолії? Паж Пентаклів! Добре починається у вас місяць. Паж Пентаклів – це може бути дитина, якщо у вас дитина земної стихії, телець, діва або козеріг, то, можливо, це буде щось пов'язано з вашою дитиною. Або це, можливо, будуть якісь гроші, невеличкі гроші, але все ж таки на початку місяця можете щось таке е, отримати. Або, можливо, е, можливо, це якесь нове починання, грошове починання, можливо, якийсь новий бізнес, стартап, або якийсь початковий етап, можливо, нова робота, можливо, перша ваша робота взагалі, так теж може бути. Тому і спочатку гроші і невеликі. Давайте ще подивимось. Або, можливо, якщо це початковий етап вашого бізнесу, то також, ну, він одразу не може з першого місяця, з першого дня багато грошей приносити, все буде поступово. Імператор! Отак, щоб ви бачили. Це може бути людина. Імператор – це в нас стихія вогонь. Це овен, бачите? Тут в нього теж овни. Це людина за знаком гороскопу може бути овен. Можливо, це хтось з ваших батьків, можливо, тато, або керівник, або хтось, хто має авторитет у вас. Да, і це ось цей досвід, можливо, це якось буде пов'язане з цим починанням. Ви будете в когось ем, поради питати, в якогось овна, <laughs> да, в якогось імператора, питати про м, цей досвід в цьому бізнесі, можливо, в цьому починанні, можливо, в першій роботі. Давайте подивимось ще одну. Дев'ятка пентаклів. Дуже хороша карта. Це карта самодостатності, фінансового результату. Да? Тобто, е, що ваші очікування справдяться, що спочатку, давайте зараз вам покажу, спочатку невеличкі гроші, можливо, це якийсь фінансовий консультант, до речі, можливо, або бухгалтер, або, тобто, якась людина, яка вам допоможе з маленького зробити більше. Не одразу, можливо, прямо у вересні ви отримаєте ось цей результат, але ви поступово будете йти ось до цього, бачите, тут як врожай.
В нього, да, є монетки. Тому це, тобто, можливо, ця людина вам допоможе з маленького зробити велике. Дуже позитивний такий у вас розклад, позитивні підказки. Всього вам найкращого, до зустрічі!